Доброго дня, шановне панство. Граємо в козачки за Португес. Португалія. Так, давайте ви потім сюди і ви потім сюди. Тут є. Так, мій союзник Англія. О, кінота, мабуть, буде. Будемо на лошадях скакати. Так, ідіть сюди. Давайте, давайте. Оп. Мастер. Далі. 15 хвилин миру, здається, тут було золото. Глянь. Є. Тепер 5 ресурсів. Блін, сюди я ну пішов. Є. А камінчик. Є. Є. Ось так. Потім сюди. Боже, скільки справ, скільки справ. Золото. Супер. Давай, і ти звідси вийди на золото. Я тебе хапану одразу. Yes, молодець. Далі. Угу. Трошки не вистачає у нас золотішка. Треба трошки прибарахлитися. Так, золото 2500. Ну, якщо не вистачає золота, то поставимо академку. Так, що? Хоча ні, давайте на залізо одразу. Так, всі три є. Супер. Ви потім дерево 500. Трошки. Угу, зрозумів. Рубаємо. Давайте отак. І потім сюди. Ви такі красота. Потім сюди. Молодці. Просто красавчики. Ти йди сюди. Подивимось, що у нас тут є. І між ними буде у нас такий класний огляд. Дерево. Ще раз їжу лапаємо. І потім на їжу. Зробимо тепер власний огляд, щоб не було у нас ніяких таких завтиків. Чекаємо на їжу. На велику кількість їжі. Оп, дочекались. 22. На дерев'янди. Вперед. Блін, золото. Забув, що нам треба золото. Оп, сюди. Так, іди назад. Іди назад. Іди в бік. Нам потрібно знайти золоті копальні. Yes.
One more. One more, please. Please. One more, please. Так, іди, іди, тебе, коротше, це Austria. Так, Austria знизу зліва. Так. Ну, іди золото. А, 3, 4, все є. Так, тепер апаємо золото. А ти не робився, господи. Shame, просто shame. Так, не може стріляти. А треба? Ну, в принципі, треба. Давайте на всі на копальні. Сюди. Угу. Кінноту вперед, потім сюди. Далі на вугілля. На вугілля ще вперед. Є. Відгамселили. Угу. Стой тут. Сюди. І не стріляй. Чи краще взагалі сюди підійде? Так, добре. Хтось там у нас є. Хто невідомо. Що це у нас тут таке? Ось так, сюди підходимо. Далі. Золото up. Золото up. Не забуваємо про золото. Not good. Взагалі not good. Сюди, сюди. Що у нас ще? Камінчик. Давайте з дерева на камінчик. Зробимо ось так. І пішла у нас дипломатична сесія. Так, хто у нас тут? Швейцарія. Угу. Мій засланець. Зашвейцарив. До речі, швейцар це, здається, ще той, хто приймає на вході в, як їх там? Ну, готелі. О, готелі, точно. Вугілля. Тож будьте добрими швейцарами. 30. Так, є. Що у нас ще? Які копальні? Ну, в принципі, нам треба камінчик. Давайте ще раз бацнемо так. Нехай буде. Сюди. Потім знову на дерево, точніше на їжу. Ви на залізо. То на їжі, в принципі, так немаловасто. Добре, тепер теж залізо. Здається, всі вугільні ми зайняли. Так, давайте зробимо ось так.
А непогано, до речі. Реально непогано. Звідси будуйте. Так, троє. Забагато. Здається, у нас кіннота прокинулась. Супер. Сюди. Що нам треба ще на кінноту? 10 тисяч зроблено. Під'їхало, як кажуть. Вугілля up. Залізо up. До речі, ще одне залізо тут залишилось, яке нам треба заповнити. Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Хоп, хоп. Так. А, в принципі, тут вугілля. Тут вугілля. Можливо, навіть щось буде у нас прийнятне. Сюди, сюди. Три кінноти. Три кінноти — це дуже добре. І, в принципі, нам потрібно вже готуватись до чогось серйозного. Так, зробимо ось так. Селянин. Давай. Так. Будь такий гарний, красивий. Так, йдіть сюди. Так. Супер. Ви також добрі хлопаки. Починайте тут. Починайте тут. Починайте тут. І сюди. Так, у нас 2 хвилини. Опа. Я, здається, побачив, що у нас немає. Скоро не буде, точніше. Так, 2000. Давайте з їжі. Зробимо ось такі. Знову на їжу. Трошки отак камінчик. Не треба забувати. Так, а ви взагалі йдіть на камінчик. Так. Трошки, щоб був швидкострільність 1. Угу. Що у нас тут? Хлопаки. Давай, давай. Кіннота. Хоч якийсь ап.
Козаченько. 14, так, у нас хвилина, в принципі, ми більш-менш готові. Угу. Не будемо видавати наше. Те, що у нас є козачки. Давайте зробимо. Так. Ще. Тут залізо треба. Залізо 4200, а залізо у нас дофіга. Тож, давайте. Ага, так. Не треба нам. Блін, захист. Так, рундашири. Що у нас тут? Що ще? О. Є. Тепер 120. 120. Розкриваємо. Вибігаємо. Там подивимось. І, в принципі, зробимо ще. Закриваємо. Закриваємо. Сюди підбігаємо. Ага. І оббігаємо. Просто оббігаємо. Угу. Зрозумів. Зрозумів. Туди. Виходимо. Так. Вперед. Сюди. Сила пострілу. Нехай на нас працює. Так. Поліпшення. Що нам? Давайте золото 5500. Добре. Ось так. З їжі. Ще раз. Костянь, можеш допомогти?
Сам відбиваюся поки що.
Так. Угу. Давайте, добивайте, добивайте. Угу.
Ах, ну, непогано, мені здається.
І біжи до мене, біжи до мене. Я відіб'юся. Біжи.
Угу. Так. Угу. Блін, наче втратив. Ех. Так. Ну, ставимо тут тоді. Угу. Важко, важко буде. <laughs>
Нічого, спробуємо.
Якщо він думає, що ти зараз на нього будеш нападати знизу, або не буде. Тут він, в принципі, підводить до мене своє підкріплення, але. О, починає тут розбудовуватись. Якщо ти вдариш. Ну, тут важко сказати. А, ти вже вниз пішов, добре.
Так, я атакую, бо немає часу. Немає часу чекати.
Ось сюди. Угу. Угу. Ну, добре, я думаю, тут же армію тебе вибили. Шкода. Так, селянин, селянин. Кузня. Селянин. Будуйте сюди. На дерево. Він виходить на тебе зліва. Свої ворота зліва закрий, якщо допоможуть.
Та ні, не допоможе. А ти свої закрий.
Ну, добре. Закрив.
Дякую.
Бачиш, як ламає довго.
Ну все, я тут теж не відбився. Ну, не зміг його пробити. На жаль.
Ну так. Ну, ти ще перемог, це ти ще перемог. Або в мене ще недостатньо перемог. Ай.
Ну, я вже капітулював, тож.
А, вже? О.
Ну, а що?
Мені чомусь не показалось. Не показало.
А, ну, буває.
<laughs> Мені показують, що ти ще в грі.
Ну, я в грі, але капітулював.
<laughs> Ага, ну все так, я теж виходжу.
Думаю, my fail. Думаю, ну, вони сильні, але я недостатньо поки що. Треба тренуватись. Ти, в принципі, так, витримуєш непогано. А мені тренуватись.
Ну так, однотисячникого витримав. <laughs>
Угу. О боже мій. Так. Давайте сюди підемо. Все, тут спокійно, без всяких таких. Угу, дивимось на статистику. Ну вони прям нас переграли прям серйозно. Прям дуже серйозно, я б сказав. Так, це мій чувак. Угу. Ну, я типу трошки краще, він. Ага, він на їжу пішов. Цікаво, цікаво. А що ж таке у нього? Ай, блін. Пробачте, чорт. Нехай буде. Так, тож, як ви бачите, сильний чувак хотів подивитися, що ж в нього там, що ж він там будував. Треба буде глянути. Але все рівно гра була, блін, дуже серйозна. Якщо хтось знає, пишіть, вгадайте, подивимось. Я потім, якщо що, в коментарях дам відповідь. Ну, Austria. Мені здається, він просто в мене задавив. Хоча я не побачив, там він робив оновлення цим залізним своїм в залізних обладунках, але, ну, в принципі, добре. Така перша гра за сьогодні. Добре. Дякую вам за перегляд. Слава ЗСУ. Переможемо.